Давайте спробуємо.
В жизни путь твой будет долог, если друг у тебя уролог.
Захворювання, які лікуються одною таблеткою.
Найбільш банальне – це презерватив, який дуже часто так само вирішує всі проблеми.
Проблемами з ерекцією через надмірну мастурбацію.
Це жалкое подобие полового акта.
Масажі простати.
А дивиться мені в очі і каже: покажіть ваші руки.
Блакитні таблеточки.
І потреба в мастурбації пропадає навзніч.
Сексуальна несумісність – це не щось абстрактне.
Якесь різноманіття в статевому житті повинно бути.
Цікава думка.
Такий спосіб він набагато кращий, ніж піти до якоїсь повії.
Та знаєте, ні. Сьогодні відповідатимемо на актуальні питання з Діректу. У нас в гостях Кравченко Олександр Вікторович, лікар-уролог, андролог, сексолог і в сфері медицини ви вже працюєте 23 роки.
Ну, вже, да, навіть важко згадувати добрий день, да, скільки я вже працюю. Насправді, 2002 рік, як почалась інтернатура, да, після цього якби урологія – це моє основне життя, мабуть, да, а не друге, як завжди там вважають лікарі.
Я просто народилась у 2002-му. <laughs> І ви такі цифри кажете, думаю, ого. Давайте, мабуть, почнемо з того, що зазвичай в чекапах чоловічих указують лікаря-уролога. Прийнято вважати, що уролог – це такий прямо чоловічий лікар.
Чому жінки так само вони мають урологічні проблеми? Тому що сечовий міхур і нирки є і у жінок так само. Да? І якщо там чоловіки дуже сильно дивуються, чого в черзі роблять жінки до уролога, да, то, звісно, їм приходиться пояснювати, що нирка може хворіти фактично так само і у жінки, як і у чоловіка, і сечокам'яна хвороба, і різні там решта там аномалії, проблеми, які можуть бути так само урологічні, да, вони, звісно, заставляють жінок так само звертатися фактично ж і до уролога. А найчастіше захворювання жіноче – це в залежності від віку, це перше, це цистити, та, з якими звертаються завжди дівчата. Намагаються дуже часто лікувати самостійно, але все одно, да, Google якби рулить цими всіми речами, але не завжди допомагає. І друга проблема – це вже більш вікові категорії, це у нас фактично нетримання сечі, яке так само є найбільш часто зустрічаємою патологією, з якою звертаються жінки.
До речі, з приводу циститу у мене є декілька питань. Дуже часто тікток-експерти створюють такі відео, типу захворювання, які лікуються одною таблеткою. І всі дуже сильно люблять манурал. От у вас є цистит, ви випиваєте манурал, і все за секунду проходить.
Монурал, звісно, дуже потужний препарат в плані того, що він якби дійсно приймається один раз, але ніхто, мабуть, не пояснює, чому один раз він приймається, тому що його дія фактично продовжується ще на протязі 3 діб. І, на жаль, монурал впливає всього-навсього на дуже обмежену кількість мікробів, які викликають цистити. Знову-таки, треба поділити, це в нас гострий цистит, який виник просто сам по собі, там З доброго дива, коли її там ніколи нічого не турбувало. А друге питання, якщо це фактично хронічний цистит, і цю проблему жінка має, ну, декілька мінімум місяців, да, то й років, вона з цими всіми проблемами звертається досить часто. Найголовніше не просто лікувати сам цистит, да, а чітко розуміти, що може бути він ознакою якогось іншого захворювання, яке фактично сприяє тому, щоб це і був цистит. І дуже часто просто прийом одного монуралу, він просто вирішує проблему на якийсь нетривалий час і приходиться знов-таки далі дообстежуватися. І, звісно, лікуватись більш тривалий час.
Угу.
І чим більше вони задавнюють цей процес, да, чим більше вони фактично вважають, що вони чітко знають, що в Гуглі все написано, ми можемо так, як по інструкції це все пити, то, звісно, приводить до того, що приходиться знов і переобстежувати, і робити якісь додаткові обстеження, і найголовніше, що вже приймати на той момент, коли вони вже трошки якби викликали стійкість цих мікробів до монуралу і там взагалі до самого захворювання, да, як такого до циститу, то приходиться вже більш потужні якісь антибіотики призначати і приймати набагато більше якісь складні рішення з більш тривалими курсами лікування.
Угу. Ще чула про те, що теж такі знатоки діляться актуальною темою, називається цистит медового місяця.
Дуже часта проблема, дійсно бувають пари, які несумісні один з одним, да, і це пов'язано не з мікробами в першу чергу, а дуже часто буває з анатомічними особливостями, то уретра відкривається не там, де треба, да, і під час анатомічного його розташування не там, би, як де хотілося би, да, само по собі статевий акт, він призводить до того, що мікроби можуть з піхви закидатися в сечовий міхур через цю коротку уретру і призводити до, на жаль, такого приємного процесу, да, як фактично статевий акт, призводити до постійного появи фактично циститів, і у жінок це дуже велика проблема. Ну, це не дуже часто зустрічається насправді, да, якщо правильно пролікувати, і це не пов'язано з анатомічними особливостями, з якимись інфекціями, що там просто не подивилися, не врахували, не гінекологи, ні урологи, да, і тоді є знов-таки методи, да, для того, щоб цього всього не було, для того, щоб цьому було зарадити.
Угу.
І найбільш банальне – це презерватив, який дуже часто так само вирішує всі проблеми.
Тобто сексуальна несумісність – це не щось абстрактне, це реально от бувають люди, які просто в сексі вони, ну, ні.
Фактично, секс – це тільки складова фактично відносин між людьми, ну, як на мою думку, да, і по великому рахунку є купа всяких нюансів, які допоможуть фактично отримати так само задоволення від сексу для того, щоб було добре у цієї сімейної пари. Якщо, звісно, вони несумісні взагалі по життю і по своєму баченню всього, да, то, звісно, секс буде просто привідом для того, щоб, ну, розбігтися і бути начебто несумісними. Але знов-таки, да, якщо це, наприклад, уретра відкривається трошки не там, де потрібно, це називається дистопія уретри, і це сприяє фактично закиду цих всіх мікробів, да, і під час статевого акту, то тут питання в тому, що навіть другий, третій, десятий чоловік, він все одно буде призводити до тих самих проблем, і тоді треба вирішувати, може, вже іншим шляхом, да, бути не з чоловіком, можливо.
Цікава ваша думка, наскільки це ефективно взагалі масажувати простату?
Для того, щоб отримати інформацію стосовно наявності чи відсутності простатиту, є два обстеження, які чітко доводять, що цей простатит є. Це УЗІ, яке можна зробити не трансректальним способом, а через живіт, якщо нормальний апарат УЗІ, а зараз уже, слава Богу, є такі. І друге, це якраз аналіз секрету простати, який, крім масажу, ти більш ніяк, фактично, не більше ніяк не отримаєш, на жаль. І секрет якраз показує, наскільки є там запальний процес чи немає, це є привідом фактично для подальшого лікування. Те, що стосується самої процедури лікувальної, як масаж передміхурової залози, звісно, коли зараз уже є купа всяких фізіотерапевтичних процедур, то, можливо, знов-таки втрачається якась потреба, да, в цьому якби масажі як такому. Але знов-таки, на мою думку, в чому його сенс? Да? Я завжди пояснюю пацієнтам саме влаштування там анатомічної будови самої простати. Це як китиця винограду. Да? Її кожен може собі уявити, кожна виноградина – це фактично та мінімальна структурна одиниця, яка виділяє цей секрет, де він накопичується. І по цих гілочках фактично може виділятися цей весь секрет наружу, да, і назовні. Чим більше там запалення, тим більш в'язкий цей секрет, тим більш він тягучий, тим важче йому фактично через маленькі ці гілочки до самої там великої просто-напросто витікати. Звісно, це призводить до того, що просто цей секрет там застоюється. І іншим шляхом, ніж механічного видалення, да, як з гнійника видалити фактично гній, так само секрет видалити з самої передміхурової залози. Окрім масажу, фактично дуже важко це чимось зробити. І цей застій, який там є, оцього секрету, він сприяє, ну, по-перше, не тільки самому запаленню, та, яке там може зберігатися більш тривалий час, і це потребує більш тривалого лікування. А по-друге, найголовніше, що більш часті рецидиви. Чому? Тому що після навіть якогось лікування, коли ми не забрали звідти цей запальний секрет, воно знов повторно дасть рецидив в залежності від імунітету і всього іншого. Тому в поєднанні, можливо, з фізіотерапевтичними процедурами для того, щоб знов-таки менше було впливу на простату, але, на жаль, всі ці фізіотерапевтичні процедури, вони все одно трансректальні. Тому пацієнту це робиться пальцем у лікаря, да, чи робиться якимось датчиком, який, як правило, вдвічі-втричі товщі за цей палець, да, то, звісно, <laughs> вони якби більш, мабуть, все ж таки, ну, не можу сказати, задоволення отримують, да, а більше якби переживають менш критично, да, якраз ці всі масажі. Знов таки пальцем, ну, знов таки лікар більш ретельно може відчути і більш точно, де є той застій. Чому? Тому що ті дві долі, які там запалюються, не завжди фактично вони потребують цього масажу, а саме їх.
Угу.
Да, і інтенсивність цієї процедури, вона якраз відбувається безпосередньо на якійсь з певних цих часток. Із досвіду, знаю, теж якби така була колись про пальці, да, коли ще на початку моєї кар'єри, трошки пізніше, ніж ви народилися, <laughs> да, це було вам уже 2 чи 3 рочки, я сиджу на прийомі просто В клініці в приватній, да, де, звісно, люди всі заходять через там рецепцію і намагаються потрапити до уролога. Пацієнт просто первинний зайшов в клініку, подивився там на рецепцію, запитав, де лікар-уролог і чи я вільний. Да, вони показали просто кабінет, вони думали, що це там по запису ті пацієнти, якраз він попав між записами. Він заходить, не здрасте тобі, не до свидання, дивиться мені в очі і каже: "Покажіть ваші руки". Ну, я, звісно, пишу якусь документацію, показую йому руки, він такий каже: "Пойдет", сідає і починає зі мною розмовляти. Ну і ми вже в процесі розмови питаємо, що ж таке пойдет, да? Тобто, з чого ж він вирішив, що пойдет. Да? І ми порівняли, фактично, він каже: "Я був до цього вашого колеги, в якого пальці, як і ваших три". Да, то, звісно, він його подивився ректально, набрав йому аналіз секрета передміхурової залози, йому точно не сподобалось, і він вирішив, що треба щось міняти. Всі вважають, мій батько погано пісяв, мій дід погано пісяв, да, ось я теж дожив до того віка, коли я теж так само погано.
Да, це норма, такий варіант.
Да, це норма, це все, що погано пісяв. Знов таки, щоб ви розуміли, всі патології, які там пов'язані з передміхуровою залозою, це повільний процес. Да, він, звісно, не може порівняти, як він пісяв у 18-16 років, він тільки бачить, фактично, там може проаналізувати за останні там роки, в кращому випадку, а то й місяці. І, звісно, він це теж вважає нормою. Але куча зараз є фактично всяких досліджень, які чітко показують, чи є проблема, чи нема. Да, і чим мені подобається фактично відношення, знов-таки, вже на сьогоднішній день той капіталістичного того всього світу, да, що є профілактичні огляди, да, які, слава Богу, вже наша теж молодь починає фактично для себе так само якби брати на фактично озброєння, да, вони їх використовують досить часто, і ці всі якраз профілактичні огляди, вони й дають на певному етапі вплив фактично лікаря-фахівця, який дозволяє не розвинутися як мінімум патології або вчасно просто втрутитись для того, щоб, скажімо, там зарубати всі ці невідповідності, що мій дід погано пісяв і там батько погано пісяв, а в ньому повинно бути все добре. Це якість життя, да, і вона повинна бути абсолютно нормальна. Якщо це можна вирішити, а на сьогоднішній день можна сучасними методиками це все вирішити, да, без розрізів, без якихось там супертривалих операцій. І більших таких операцій зараз дозволяє пацієнту навіть через день, через два піти спокійно собі додому і забути про цю проблему як мінімум років на 10-15, то я вважаю, що це необхідно робити обов'язково.